Бойові дії тривають. Росія постійно використовує війну, щоб знайти нових військових союзників. Як їй це вдається і чи здатна вона обходити нові санкції? Про все це ми поговоримо з нашим гостем Євгеном Магдою, директором Інституту світової політики. Вітаю вас!
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Скажіть, будь ласка, як Росії нині на другий рік війни, війни вдається перейняти на свій бік нових союзників, так? Візьмемо до уваги або Іран, або ж Півде... Північну Корею.
Ви знаєте, я на цю тему під час візита Кім Чен Ина в Росію жартував, що не дай Бог дожитися до того, щоб просити снаряди у Північній Кореї. Ну, у неї там дійсно є великі запаси, до речі, як і в Північній, так і Південній Кореї, оскільки десятиліттями вони нагнітали військову істерію і створювали такі запаси. Але ж якість, якість. Це, знаєте, ці запаси снарядів можуть бути таким самим міфом, як е, тридцять тисяч тонн різноманітних боєприпасів на складах у Колбасній за два кілометри від е, українського кордону на території самопроголошеного Придністров'я, яка не підконтрольна владі Молдови. Вони туди завезли їх в дев'яностих роках двадцятого століття, і не сильно відомо, як їх там заскладували, чи зберігається режим дотри-, ну, необхідний для того, щоб якісно зберігати боєприпаси. Я б не назвав ні Північну Корею, ні Іран е, ну, такими відвертими союзниками. Вони швидше тактичні попутники. Єдиною союзницею, по суті, є Білорусь, тому що вона надала свою територію для вторгнення, вона надала територію для ремонтних робіт, для розміщення російських е, хворих, поранених. Навіть е, минулого тижня білоруси показали, що вони український трофейний бронеавтомобіль використовують у власних навчаннях. Тобто, звідки ж він у них взявся, мабуть, росіяни їм швидше за все його передали. Тобто, це все е, ситуація, в якій е, ну, говорити про існування якоїсь коаліції навколо Росії просто не випадає. Ну, ну де? Де ця коаліція? У нас є Рамштайн, де шість десятків країн надають Україні військово-технічну і матеріальну допомогу. А там все дуже і дуже ситуативно.
Якщо ми говоритимемо про шахеди, так, а також е, загрозу, що Іран може надавати балістичні ракети для Росії, а ми можемо вважати це серйозною загрозою, чи це тільки слова?
Я думаю, що це загроза, на яку потрібно реагувати, реагувати вже зараз. Тобто на шахеди і на можливі модернізовані шахеди можуть відповідати насамперед Сполучені Штати і їх союзники передачею Україні далекобійних ракет типу «Атакамс». І я думаю, що це прямий зв'язок між можливими діями Ірану і можливими діями наших західних союзників. Насправді, ніхто не хоче такої, ну, зовнішніх сил значної ескалації війни, тому що вони розуміють, що чим сильніший маховик війни розкручений, тим складніше його зупинити і тим складніше його контролювати. Відповідно, я думаю, що нам треба шукати можливості і для розвитку власного озброєння. Власне, пройшов форум оборонних е, індустрій минулого тижня, і, відповідно, бути серед іншого на дипломатичній лінії, тобто в тому числі шукати можливості для міжнародного тиску на Іран. Пам'ятаєте, адже саме іранці збили е, літак компанії МАУ і за великим рахунком поки що за це не зазнали жодних проблем.
Нещодавно в Словакії відбулися вибори, так, де перемогу отримала проросійська партія, яка напряму заявляє, що у війні винна насамперед Україна. Як це може вплинути на підтримку, так, для України у військовому плані?
Я б сказав, що партія СМЕР-СД, партія Роберта Фіцо, колишнього е, прем'єра е, Словаччини, який має неабиякі шанси повернутися до прем'єрського кабінету, вона не, не лише проросійська, вона правопопулістська, і вона просто е, шукає можливості для того, щоб повернутися до влади. Тобто наслідок її приходу до влади, е, ну, він, вірніше, не наслідок, а результат її приходу до влади – це ті негативні тенденції в словацькій економіці, той е, розпад серед, ну, взагалі там, знаєте, політичний ландшафт нагадує гру в п'ятнашки, всі з усіма, такий політичний проміскуїтет. І на цьому фоні я, я не виключаю, що Фіцо ви, виїхав на досвіді. Він е, давно вже е, прем'єр, і в дев'ятнадцятому році, як ви пам'ятаєте, був змушений піти у відставку після вбивства Яна Куцяка, єдиного е, вбивства політичного журналіста в новітній історії Словаччини. І, власне, зараз він, він повертається, повертається з вотумом довіри майже чверті громадян Словаччини, і це серйозна заявка на те, що він формував свою політику. Але Якщо ми будемо вішати ярлики і говорити про Росію, тобто так, все прав, ну, тобто, е, я розумію, що Фіцо робить гострі заяви про українських нацистів, про те, що він їм не дасть, не дасть дороги, не дозволить допомагати, це все правда. Але давайте пам'ятати про те, що це наші сусіди, і нам треба вибудовувати відносини з нашими сусідами теж. В тому числі через ту практику, яка є в відносинах з Угорщиною, можливо. А можливо, нам доведеться діяти по-іншому. А можливо, вони створять тандеми, наприклад, обидві країни стануть зоною, по якій не можуть проходити вантажі для України. Це буде серйозна проблема. Це не означає, що ми маємо утертися на будь-які заяви Фіцо. Ні. Але поки що він не прем'єр. Швидше за все стане прем'єром. А може прем'єром стане Петер Пелегріні. Ми поки що цього не знаємо, ну, яким буде розклад. А Фіцо, наприклад, стане міністром закордонних справ. Це питання формування коаліції. Подивимось і будемо, відповідно, шукати шляхи порозуміння з іншими словацькими парламентаріями, з іншими словацькими політичними силами. Просто іншого виходу немає. Ну, е, виключно критикою людини, за яку проголосувала чверть виборців, ми мало що доб'ємося.
Тепер давайте згадаємо про Китай. Яку він політику насправді проводить по відношенню до України? Він реально допомагає Російській Федерації чи насправді ж керується у своїй зовнішній політиці позицією Сполучених Штатів Америки?
Ні, Китай ніколи не буде керуватися позицією Сполучених Штатів Америки в осяжній перспективі, тому що Китай вбачає е, себе е, країною, яка е, має, е, ну, по-перше, власну точку зору на те, що відбувається. По-друге, має ядерний потенціал. По-друге, він з Сполученими Штатами конкурує за економічне лідерство в світі. Тобто, навіть якби китайці хотіли, вони все одно не можуть стояти з Сполученими Штатами, з Німеччиною, з Великою Британією на одній дошці. Вони так чи інакше, як один з центрів сили сучасного світу, один з акторів міжнародних відносин, вони будуть демонструвати окремішність власної позиції. Тут у мене жодних сумнівів немає. Але китайці, мені здається, дуже чітко бачать, що ніхто в світі, в західному світі, не хоче е, розгромної поразки Росії, тому що це посилить Китай. І вони, відповідно, ну, діють так, знаєте, з, намагаючись з певними маневрами зберегти обличчя для того, щоб зберегти контакти з Сполученими Штатами і з Європейським Союзом. Чому? Тому що торгівля з ними у них на сотні мільярдів доларів і євро відповідно на рік. І якщо там в Брюсселі і Вашингтоні скажуть, що, вибачте, ви такі розумні, що хочете бути і вашим, і нашим, і ми будемо скорочувати по головних напрямах торгівлі, то це для Китаю буде проблема. І тому вони будуть змушені, відповідно, діяти достатньо обережно.
Але вони нині Росії передають багато, наприклад, товарів подвійного призначення. Чи вже, наприклад, йде мова про передачу саме озброєння певного?
Ви знаєте, Максиме, немає е, зафіксованих даних передачі китайського озброєння. Щось було про якісь китайські бронеавтомобілі у е, ах, цих кадировців, але ну, бронеавтомобіль – це все-таки не така вагома зброя, ну, тобто це військове обладнання, але не зброя. Тому тут, я думаю, логічно, що Україна не сильно піднімає галас з цього, з цього питання. Це раз. А два, е, нагадаю, що, наприклад, навіть боєприпаси постачати можна за нормами міжнародного права. В свій час були ситуації, коли в Афганістан е, постачали боєприпаси з Росії, з України воюючим сторонам, і це не порушувало норми міжнародного права. Тому питання в тому, наскільки високотехнологічну зброю і хто може передавати Росії. А з цим, ну, слава Богу, є, в принципі, проблема. Тобто Іран, очевидно, перебуває на найвищому рівні розвитку окремих технологій, так само як Б П Л А, ну, що ми, на жаль, відчуваємо завдяки шахедам.
На жаль, Китай значно обмежив можливість, щоб Україна купувала нові види безпілотників, саме китайських, так, і водночас збільшила ці, ці продажі саме для Росії. Що це може значити? Тобто це така політика, знову ж таки, підтримки Росії певним чином, чи ні?
Це е, не пряма підтримка Росії. Ну, розумієте, для Китаю дуже важливо зберігати обличчя. Дуже важливо бути е, ну, гравцем. Тобто вони тому і називають в контексті подій ситуацію українською кризою, ну, таки роблять реверанс перед Росією, мовляв, Росія нам ближче, але у нас два роки не була посла в Китаї. Як ми могли доносити туди інформацію? Виникає питання логічне. Тобто, перш ніж ображатися на Пекін і говорити, що він такий е, поганий, е, давайте скажемо, а що ми зробили для того, щоб вибудовувати відносини з країною, яка є постійним членом Ради безпеки ООН і має ядерний потенціал? Заявили устами Подоляка, що вони не мають належного розумового потенціалу?
Вони, я, я думаю, що Китай міг би всю нашу науку купити на корню, аби в нього була така можливість. Але ж, ну, зрозуміло, що цього не станеться. Тому ми маємо розуміти, що світ, світ на сьогоднішній момент є багатополярним. І якщо е, ті, кого називають золотий мільярд, на нашому боці, то всі інші, ну, далеко не факт.
Тепер е, така інформація. Нещодавно з'явилася новина, що на міжнародну зустріч оборонного альянсу у Києві не прибула жодна польська компанія, хоча й Україна їх запрошувала. А про це заявив посол України в Польщі. Це в цілому продовження зернового конфлікту чи ні?
Е, я так скажу, що Василь Зварич, посол України в Польщі, буквально минулого тижня наголосив на тому, що альтернативи добросусідським дружнім відносинам Польщі та України немає. Немає в принципі. Тому я б не драматизував, оскільки е, наші відносини зараз дійсно перебувають в кризі, і про це свідчать різні заяви, це факт. Але в Польщі все достатньо чітко. І за два тижні до виборів очікувати, що представники великих компаній, ну, а збройні компанії, е, як правило, пов'язані з державою чи враховують державні інтереси, будуть в цій ситуації приїжджати в Україну, ну, це трошки, я б сказав, самовпевнено. Мені видається, що ми б мали акцентувати увагу на тому, що і президент Дуда, і, власне, міністр Блащак говорили про те, що Польща буде виконувати свої зобов'язання, які вона взяла перед Україною. І це е, треба на це враховувати. До того ж, якщо говорити чесно, форум е, оборонних індустрій, він, ну, став швидше оглядом декларацій, ніж реальних конкретних справ. Мені складно уявити, що люди, які приїхали до Києва з будь-якої великої корпорації збройної, вони зразу підписали не, не лише е, протокол про наміри, але і якийсь предметний контракт. Чому? В Україні триває війна, розміщувати тут виробництво достатньо складно, продавати сюди зброю цікаво, але тоді треба розуміти, наскільки прозоро працюють закупівлі Міністерства оборони України, наскільки конкурентна ця ціна. Тобто сам форум був необхідний, але абсолютизувати його ну настільки я б все-таки не став.
А в чому основна причина м, такого похолодання, так, у відносинах між а, Польщею та Україною? Які головні чинники?
Причин кілька. Ну, головна причина – це е, те, що в Польщі наближаються парламентські вибори. І там вибори ці проходять за формулою «ставка більша за життя». Тобто, дійсно, реально і е, партія «Право і справедливість», яка вже вісім років при владі, вона е, фактично відчуває серйозний тиск. Ну, наприклад, ПІС проводить свою кампанію на антиросійській риториці і антипольській, е, вибачте, антинімецькій риториці. Це, це помітно, це звучить в різних е, заявах політиків. Наприклад, той самий Моравецький, пам'ятаєте, він е, цього е, керівника фракції Європейської народної партії в Європарламенті зразу викликав на дебати, тільки той піддав критиці політику ПІС, е, здається, цього, ні, не, Манфреда Вебера. І, е, відповідно, е, громадянська коаліція, вона е, говорить про те, що в Польщі, ну, вже настав тоталітаризм, і тоталь... але ж е, вчора пройшов в Варшаві марш мільйонів сердець, де були сотні тисяч людей. Хіба в тоталітарних державах бувають такі марші, які організовані не державою? Тобто ми, е, ми перебуваємо в ситуації, коли е, висока ставка виборів, вона, ну, перекриває всі, всі можливі, так би мовити, резони, доводи і все інше. І ми маємо розуміти, що навіть п'ятнадцятого жовтня все от прям так, виключивши е, рубильник, не закінчиться. Ще буде процес формування уряду, ще буде процес підведення результатів голосування, а тоді вже далі щось може бути.
Якщо говорити про питання відносин України та Сполучених Штатів Америки, чи може на нас позначитися саме шатдаун, так? Тобто, коли бюджет фактично не прийнятий, і допомога Україні військова та економічна, вона буде ніби е, виснути у повітрі, чи ні?
Я думаю, що е, голова Палати представників е, Маккарті е, використав шатдаун для того, щоб показати адміністрації Байдена, що тій буде непросто, і бюджетний процес буде непростий. І вони використали українське питання як те, яке постійно перебуває на слуху. Ми перебуваємо разом з цим питанням в ілюзії того, що там є двопартійна підтримка. А вона може бути не такою гострою, як, як нам би хотілося, не такою системною, як нам би хотілося. Я думаю, що ми маємо оцінювати не один день, не одне рішення, а систему. Тобто, якщо протягом цього тижня е, не бу- не буде якихось компенсаторів, тоді ми можемо говорити про те, що двопартійна підтримка дала тріщину і треба шукати нові механізми. Якщо з'явиться, тоді ми будемо, я думаю, трохи заспокоїмося і будемо далі працювати з нашими партнерами.
Якщо говорити про саму систему підтримки України з боку Сполучених Штатів Америки, чи можемо ми стверджувати, що з кожним місяцем ця допомога лише збільшується, чи ні?
Ви знаєте, це треба дивитися абсолютні цифри, але я скажу так, що ми маємо пам'ятати про одну просту річ. На момент двадцять четвертого лютого двадцять другого року Україна не мала зобов'язуючих договорів з жодною державою, жодною, наголошую, в світі. І все, що ми отримуємо, а ми вже отримуємо і е, високотехнологічне озброєння, це наслідки їхньої доброї волі, наслідки усвідомлення західними політиками героїзму українського народу і наслідки усвідомлення того, що Україна – це не Афганістан, і тут влада не побіжить, і е, військові не побіжать, і будуть битися до кінця. Тому ми самі в даному випадку ковалі свого щастя. І я думаю, що ми маємо діяти відповідно. Нам треба не нарікати на брак підтримки. Нам треба змінювати парадигму, змінювати підходи. Ми, наприклад, маємо... Я не знаю, чому ми не говоримо про те, що Україна є вістрям у боротьбі добра і зла. Ну, це ж так і є. Бо коли ми говоримо, що ми вас захищаємо, ну, повірте, бельгійський фермер чи французький е, якийсь е, рантьє, він так не вважає. В Польщі так ще, може бути, вважають. А чим далі на захід, тим ця думка, ну, вона набагато менш гостра. Тому треба шукати меседжі, які відповідають е, логічному е, сприйняттю е, наших партнерів. І ті самі американці, у яких християно-іудейська мораль е, панує в політиці, ну, тобто система цінностей християнства і іудаїзму, вони б, я думаю, більш охоче сприйняли наші аргументи от саме про боротьбу добра і зла.
Якщо говорити ще наостанок про Росію, чи, як ви гадаєте, їй вдасться на свій, на свій бік, так, на свою сторону переманити нових союзників, які будуть їй допомагати, чи насправді вже ні?
Світ не такий великий, щоб їй вдалося когось переманити на свій бік. Я скажу так. Тому думаю, що е, очікувати, ну, такого безпосереднього військового втручання з боку Китаю чи з боку Ірану точно не варто. Навіть з боку Білорусі не варто, тому що там розуміють, що участь у бойових діях білоруських військових може спричинити серйозні внутрішні потрясіння для самої білоруської влади. І, відповідно, треба шукати інші шляхи для е, того, щоб нас підтримували. Тобто ми маємо говорити не тільки про те, що Росія не має достатньо солдат, маючи сто п'ятдесят мільйонів людей населення, а маємо говорити про те, що Росія себе повністю дискредитувала, що навіть її власні громадяни не хочуть її підтримувати. І це, я думаю, буде правильний меседж на поточному етапі.
Пане Євгене, дякуємо вам за цікаве інтерв'ю. Ми нагадаємо нашим глядачам, що потрібно обов'язково підписатися на наш канал, поставити вподобайку, а також писати коментарі під нашими відео. Зустрінемося в наступних випусках.